Що робити, якщо акумулятор мало тримає заряд? Якщо ви бачите, що батарея мало тримає заряд, то не панікуйте, адже літій-іонна батарея складається з комірок, що складаються з маленьких акумуляторів, котрі також з часом втрачають ємність. Ви можете придбати одразу цілий акумулятор, якщо у вас не заводський варіант велосипеда, або ж можна звернутися у сервіс, де розберуть акумулятор, заміряють напругу, визначать, які осередки не працюють, та замінять маленькі акумулятори в них. Ця процедура коштує дешевше на 30-40% від покупки нового акумулятора. До речі, обрати та придбати електровелосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків, або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин. Гірські, міські, складні, з великим запасом ходу та ще багато різних варіантів, які можна не тільки побачити, а й протестувати.